Остання вечірня перевірка у званні курсанта і вручення довгоочікуваних офіцерських погонів. Це вже потім будуть важкі лейтенантські будні, звикання до нового колективу в іншому для себе амплуа. А поки що випускний вечір, розкішний стіл, танці і усміхнені щасливі одногрупники. Цей день Олег не забуде ніколи, адже саме тоді він став офіцером Збройних сил України. Виховання солдатів у дусі патріотизму – таке його призначення у військах. І з цим завданням Олег розпочав службу в одній зі львівських військових частин.
Захищаємо нашу батьківщину.
Але тоді і уявити собі не міг, що ось так зненацька доведеться по-справжньому воювати. Проте, вирушаючи на схід, більше хвилювався не за себе.
Є люди, я... Були думки, як сам себе поведеш, що буде в твоїх думках, як поведуть особовий склад себе. Це саме головне. І які в них будуть, як вони себе будуть вести в цих умовах.
Як каже Олег, спершу було враження, ніби йдеш складати іспит.
Біля 100 метрів. Ти мені не...
Тільки от оцінок тут ніхто не ставить, прохідним балом вважається збережене життя.
Ну откуда вони можуть знати, коли вони Движення бачу, движення на 12-11 часов від себе, дозволь відкрити вогонь. Там під горой де дим. Плюс! Готовы? Под гору! Короткими огонь!
Капітан Дондук несе службу на одному з найнебезпечніших блокпостів. До Слов'янська звідси всього 4 кілометри. Лише за день українських військових обстрілюють по 3-4 рази. Того дня, коли ми спілкувалися з офіцером, ввірену йому територію обстрілювали сепаратисти. Наша знімальна група пробула там декілька годин, і коли, здавалося, бій вже вгамувався, ми повернулися до нашого табору. Проте вже за годину бойові дії знову відновились. Нам зателефонував Олег та повідомив, що серед його підлеглих є поранені. Такі випадки тут трапляються часто, і не всім вдається скласти цей найважливіший іспит.
Облітаючи територію східних регіонів, можна помітити міста і села, в яких життя триває у звичному ритмі, ніби поруч немає ніякої війни. Важко зрозуміти, що саме змушує людей і надалі залишатися тут. Невже будинок, квартира чи автомобіль коштують дорожче за власне життя? Чому не кинути все і переїхати до друзів чи родичів у більш спокійні регіони? Мабуть, тут справа у любові до рідної землі, яку так хочуть привласнити російські засланці. Проте після випадків обстрілу житлових масивів Слов'янська так званими ополченцями терпець місцевих мешканців увірвався.
Нет, мы хотели давно уехать, но очень сомневались, потому что до последнего, ну, до вчерашнего дня, пока не стреляли с Артема, там был тихий микрорайон, как бы, и мы надеялись, что будет все хорошо. Поэтому мы и до последнего сидели дома, потому что, сами понимаете, с детьми собираться — это тоже очень проблемно.
Ну, мы вывезли своих детей очень много. После позавчерашнего артобстрела микрорайона Лесной в районе хлебозавода за час на моих глазах я из окна увидела машин 18 увезли. Люди в халатах стоят с пакетами, грузятся в машину и уезжают. Куда едут? Может быть, просто в частный сектор, возможно, из города. Мы детей увезли.
Підступна та підла тактика ведення бойових дій сепаратистами доволі продумана. Про обстріл українських блокпостів у темну пору доби мова не йде. Бойовики воюють за спин жінок і не обов'язково українок. А чого варта стрільба по житлових будинках з метою висвітлення у засобах масової інформації роботи нібито сил АТО. Проте в українських вояків є власні думки щодо стратегії терористів.
Именно в обед.
Стабільно два рази в день.
В обед бувало таке?
Обід, обід і вечором. Це вони, походу, приходять з роботи на обідню перерву, їдять, стрельнули, пішли на роботу. Пішли з роботи, поїли, пострельнули, стрельнули, стрельнули, вечором знов, перед сном.
А зранку, о 5 ранку.
Ні, зранку тишина.
Тобто вони люблять поспати ще.
Да, то такі трутні, що спати люблять.
Ну, скажем так, те алкоголики взяли оружие, які вони стоять на блокпостах, может, десь в городе. И то оно там светится время от времени. А если подходят, то подходят же люди обстрелянные, подготовленные к этому всему. Тактика простая, я говорил уже. Пришел, выстрелил, ушел. Стреляют как с минометов жилого массива, так с гранатометов, с АГСов и так дальше. Стрелковое оружие было, пару снайперов работали, но их успели засечь, отстреляться и уйти.
Дії сепаратистів, я б сказав, коварні. Тобто вони як Це не секрет, вони прикриваються мирними жителями. Вони приїжджають в село, яке безпосередньо біля нашого блокпоста. З села ведуть по нам вогонь, знаючи, що ми відповідь не будемо стріляти по жилим будинкам. От такі їхні дії. Дії, тобто дії провокаційні, тобто якісь вилазки, обстріл, от 3 дня вже мінометний обстріл блокпоста.
Війна вносить свої корективи у світогляд армійців, і жодні навчання з ймовірним відбиттям атаки умовного противника не дадуть тих навиків та досвіду, які можна отримати у реальному бою.
Ну як, ну страшно було, переживали за всі, знаєте, такі ощущення, що вже якщо сюди бахне, хто там маму обніме, дівчину обніме. Ну ж теж, як живемо одним днем, щоб рідні ж не переживали. Сриви ці всі, звуки ці, знаєте, воно як страшно іменно. Понімаєте всю суть життя, що було, що не було. Що може ще бути, в когось дітей ще нема, дівчина домашня, воно ж переживається за все.
На землі і в повітрі вже спалено тисячі тонн пального. Водії бойових машин неодноразово підтверджували свій професіоналізм на лісових дорогах і навіть на місцевих магістралях. Кожен пілот гвинтокрила вже підтвердив свій рівень у певних закордонних миротворчих місіях, але тут, на сході, на своїй рідній землі, вони не відстоюють інтереси світової спільноти. Головне їхнє завдання – захистити суверенітет та незалежність батьківщини. Поняття вихідного дня тут не існує, лише іноді військовики можуть насолодитись коротеньким відпочинком. У таборах, наприклад, можна почитати цікаві матеріали на сторінках військової преси, переглянути вечірній випуск новин провідних телеканалів країни. А от на блокпостах відпочинок відбувається інакше. Коли є нагода і ти не на чергуванні, краще за все подрімати, зателефонувати рідним, коханій. Але важка атмосфера ворожого загарбництва не полишає захисників навіть у спокусливі хвилини тиші.
Ну, як вам сказати, у нас як на підводній лодці. Є час, коли ти чергуєш, а є час, коли ти відпочиваєш. Як такого вільного часу немає. Вільний час – це, звичайно, догляд за озброєнням військовою технікою, що це саме головне, воно спасе нам життя просто. Це, тобто, догляд за собою, за своєю технікою, за озброєнням.
Меню місцевих кухарів доволі просте. Традиційні військові каші, супи, овочі, на десерт гарячий чай з булочкою та згущеним молоком. Після виснажливої ночі або напруженого дня нарікань від бійців ми не почули. Гарячі перша, друга страва, теплий узвар і запас енергії поновлено.
Ну, мені дуже подобається. Є гаряче, перша страва, супчик. Тобто можна поїсти, нормально себе почувати. І друге теж дуже смачно.
А чи задовольняє вас якість продуктів, які постачаються сюди?
Так, задовольняю повністю, дуже смачно виходить.
Терористи сьогодні оточені щільним кільцем і прорвати його нереально. Повсюди блокпости і патрулі. Армійці лише чекають появи ворога і можливості, коли місцеві жителі будуть в безпеці, щоб повністю його знищити. Земля перетворюється у каміння. У повітрі приблизно 40 градусів тепла. А залізо прогрівається настільки, що його ледь тримати у руках. Проте наші військовослужбовці не залишають позицій і далі воюють проти сепаратистів.